Друзі, я Volha Mina, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас новий формат. Ми відповідаємо на ваші запитання та на ваші коментарі. Наш гість Олена Клейнер. Можливо, ви вже бачили відео з нею, якщо ні, то подивитися. І тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це продажі, відділ продажів і все, що з ними пов'язано. Приєднуйтесь до нашої спільноти, та ми починаємо. Вітаю, Олена, рада бачити.
Вітаю вас, Ольга.
Чи можливо освоїти нову професію, коли є досвід понад 20 років в іншій галузі?
Дуже класне запитання. Ви знаєте, в моєму досвіді роботи з людьми і з різними бізнесами я бачила різне. І якщо питання просто, чи це можливо, чи ні, так, можливо, але не для всіх. Можливо, для тих людей, хто протягом цих років досвіду в одній сфері також звик навчатися чомусь новому і зазвичай щось нове освоює. Да? Тому чи потенційно це можливо, так, але чи вийде це в якоїсь конкретної людини, тут дуже залежить від того, який в неї бекграунд і наскільки вона гнучка в своєму світосприйнятті і в здібності освоювати нові знання. Тому, і, можливо, якщо б ми могли говорити з тією людиною, яка задала це питання, то я би задала ще 5 уточнюючих для того, щоб сказати, ось, мабуть, ця конкретна людина, яка має це на увазі, чи зможе вона освоїти нову професію. А так, да. І що хотіла сказати, що коли ми заходимо з аудитом до різних компаній, то його частина включає також частину аналізу по людях, по конкретній команді, яка зараз працює в бізнесі. І ми даємо там прямо своє бачення. Ось у цих людей ось такі є плюси, ось такі є сильні сторони, а ось такі є сторони, які треба покращувати. І даємо рекомендації, що треба для цих людей, щоб вони могли виконувати, наприклад, певні функції, або щоб вони могли зрости до якоїсь посади, до якої би хотів власник бізнесу. І тому ось в таких випадках можна давати більш конкретні відповіді. Да? Конкретно ця людина, вона може засвоїти нову професію або ні. Але коли загально задане питання, то це значно важче давати відповідь.
Ну, згодна. Треба тести, як психологічні, так і профорієнтаційні, по яким можна буде подивитися на скіли та на взагалі мотивацію людини, що її.
Так.
А як люди швидко адаптуються в відділах продажів?
Відповідь на це питання дуже сильно залежить від того, як побудована система навчання у цій компанії.
Угу.
Тому що буває, коли ми заходимо в бізнес і бачимо, що там нічого не прописано, да, і умовно навчанням займається кожен раз власник під кожну нову людину. І таке я зустрічаю дуже часто, на жаль.
Угу.
І буквально останні досвіди роботи з одними із наших консалтингових клієнтів, вони саме про це. Тобто власник сам навчає кожну людину із уст в уста. На моє питання, ви принаймні записуєте це на відео? Ні, не записуємо, тому що кожній людині розповідаємо. Так от, якщо би в компанії була побудована внутрішня система знань, де є описана послуга, яка продається цією компанією, де є описані, умовно, от якщо ми з логістами ведемо роботу, да, от в мене зараз одна логістична компанія прямо в поточній роботі, то ми спочатку описуємо, з чим вони працюють, з якими послугами працюють, що надають, з якими ситуаціями вони не працюють.
Угу.
І це теж лягає в основу документів в базі знань, тому що кожна нова людина, вона повинна десь це взяти. Да? Значно краще, якщо, окрім документів, ще є можливість передавати знання через відеоформат. Умовно, ось такі ж самі зуми, які проводяться для якоїсь одної людини, просто це записується, і наступні люди, які приходять в компанію, вони вже не потребують часу власника, вони просто відкривають ці записи і вони їх дивляться. І третій рівень – це система перевірки цих знань. Да? Тобто, умовно, ми повинні дати, на які питання наш новий співробітник має знати відповіді. А для цього він може мати перелік контрольних питань після кожної теми. Да? Тобто цю тему вивчив, тепер ти маєш знати відповіді на раз, два, три, п'ять питань. І от якщо це в компанії вже заведено, то люди адаптуються значно швидше і у власників бізнесу залежність від співробітників не є такою критичною, тому що якщо нічого не передано, да, і умовно зараз у вас працює 3 співробітники, які працюють 20 років, то кожен з них, якщо він раптом не зможе працювати, або він пішов, поїхав в іншу країну, або він, не знаю, захворів, все, ви втрачаєте суттєвий пласт функцій, і це великий ризик. Да? І от навіть з тими логістами, з якими ми зараз працюємо, на жаль, відображення роботи з цією компанією – це взагалі відображення всієї логістичної сфери в Україні, На превеликий мій жаль. Тобто компанія працює більше, ніж 15 років.
Мгм.
Люди в ній працюють кожен по 10 років, да? Тобто довго працюючі люди, нічого не описане. Співробітники диктують свої умови, дуже сильно шантажують власника в деяких питаннях, і це великий біль. І от зараз ми поступово переводимо цю компанію на системний рівень роботи, коли в неї прописуються процеси, коли в неї розділяються функції, в тому числі в процесі продажів. Да? Коли, наприклад, зараз людина, яка обробляє запити, вона ж і є тою, хто рахує потім ставку, і вона ж і є тою, хто супроводжує потім контракт, коли він підписаний. Да? Оце не можна таке допускати.
Неможливо.
Треба розділяти цей функціонал, тому що якісно неможливо поєднати в собі всі ці функції, це перше. А друге, якщо поєднання таке поки що існує, то це величезний ризик для бізнесу, тому що така людина, вона піде в іншу компанію, вона, по-перше, має в своїх руках всі процеси, вона може це відтворити і забрати ваших клієнтів. А по-друге, якщо щось з нею сталося, вона не може працювати, ви втрачаєте взагалі весь бізнес, тому що вона виконувала всі функції. Да? І, звичайно, таких людей важко заміняти, а заміняти їх треба. І ця заміна повинна відбуватися шляхом розділення функціоналу, який виконує кожна позиція, і роздріблення ось цього бізнес-процесу продажів і надання послуги надалі на певні участки, які, власне, і кожна позиція повинна закривати.
Біль згодна там, коли людина працює в будь-якій компанії, і вона ті свої наработки, які робить завдяки компанії, в якій працює, вважає, що це її особисте, а не бізнесу.
Да, це біль, але я частково з цією думкою можу і погодитись.
Так.
Залежить від того, як в компанії побудовані процеси залучення клієнтів. Тобто, якщо бізнес, власник бізнесу згенерував якусь кількість вхідних запитів і з цими запитами працює продавець, то він їх просто, ну, закриває в угоду. Да? І це не можна сказати, що це його особисті напрацювання.
Мгм.
Але буває дуже нерідка ситуація, коли власник каже: залучай як хочеш.
І цьому менеджеру приходиться зв'язуватись з потенційними клієнтами в холодну і так далі, і вигризати ці угоди і цих клієнтів робити постійними. Да? І тут, звичайно, я не можу сказати, що це не напрацювання цієї людини. Звичайно, це її особистий час і так далі. Але в той самий момент повинна бути CRM-система, в якій все це фіксується і в якій всі просування з цим клієнтом, всі наступні угоди, прорахунки і так далі, вони в ній є. І тоді, навіть якщо колись цей менеджер піде в іншу компанію і він спробує працювати надалі з цими ж клієнтами, а він, ну, скоріш за все, спробує, якщо ви не підписали якусь додаткову умову в контракті, що він не має такого права, тоді, принаймні, ви можете зв'язатись з цими клієнтами, тобто якась інша людина може зв'язатись і дати або такі ж самі умови, або навіть кращі умови для того, щоб зберегти цього клієнта за цією компанією. Але ж без наявності CRM-системи, звичайно, це не буде можливо ніяк.
Добре. А якщо компанія надає ліди, холодне, тепле, неважливо, це як рахувати, з вашого погляду?
Ну, дивіться, це, звичайно, все напрацювання компанії. І те, що людина в холодну залучає клієнтів, це теж напрацювання компанії. Але моя відповідь попередня, що я погоджусь, що це напрацювання людини, вона тільки про те, що дійсно ця людина працювала і це її здобутки, скажімо так. Але ці здобутки, вони все одно приносяться і повинні належати компанії, звичайно. І коли компанія генерує ліди маркетингом, або вона надає бази, за якими треба дзвонити, або навіть вона надає напрямки, де ці бази знайти, щоб їм потім дзвонити, да, або якимось іншим чином залучати, то це все нарахування і напрацювання цього бізнесу, ніяк не тільки лише менеджера. Тому, звичайно, це треба пояснювати, і те, що у менеджера може бути така думка, мені відомо, і, звичайно, я з цим неодноразово стикалася, але те, що роботодавець повинен роз'яснювати і свою позицію озвучувати протягом всього робочого процесу, не тільки коли там людина йде і вона вже хоче щось забирати або вона забрала, а в процесі роботи повинно це звучати, що ви працюєте, це компанія, це не конкретна Аня, Оля або Тарас це залучив і створив, а це здобуток компанії, яка називається ось так, цього бренду, бренд росте. І, звичайно, Тут дуже простіше це пояснити, якщо і власник компанії працює над брендом в цілому, тобто він робить якісь публікації, він десь власник або когось відправляє публічно виступати на якихось заходах, де вони себе позиціонують як експертів і тих, кому можна довіряти. І тоді одне працює на інше, тобто бренд компанії працює на те, що продавцям легше продавати, а продавці своїми роботою, своєю якістю надання послуг, вони також підсилюють цей бренд. Да? І тому не можна одне робити без іншого.
Ну, компанія має створювати умови для хорошої роботи. Це і не тільки якісь ліди, наработки, ну, але і навчання постійне для того, щоб співробітники могли якісно виконувати свою роботу. Ну, як культура продажів впливає на довіру клієнтів до компанії бренду?
Впливає напряму.
Так.
Що таке культура продажів? Давайте розберемо. Тобто це те, наскільки в цьому бізнесі відпрацьовані процеси продажу. Тобто, як з клієнтом зв'язується продавець, що він каже, як він обслуговує, як він запитує навіть, тому що через запитання теж транслюється експертність, що він каже про свою компанію, про її здобутки, про те, чому треба працювати з цією компанією.
Так.
Звичайно, всі ці моменти дуже сильно впливають на те, чи будуть купувати в цій компанії і яка про неї буде мова, да, і слава на ринку. Тому, звичайно, культура продажів – це та річ, якою треба займатися і яку важливо, прям, знаєте, на рівні кожної людини, яка спілкується з вашими клієнтами, сідати і відпрацьовувати. Тобто, якщо у вас 20 продавців і 19 розмовляють добре, а один не може говорити, наприклад, українською мовою чітко, да, або не може довести якісь поінти, тобто якийсь рівень такий, дати аргументи, чому треба купувати, або він просто не тримає слово, щось забув і так далі, це дуже сильно впливає на те, чи буде довіра. І достатньо одного такого випадку, щоб на ринку, ну, всі дізналися, що з цією компанією не варто працювати. Тому тут треба бути постійно уважними і слідкувати за цим обов'язково.
Згодна. А які ключові відмінності між продажами в Україні та в європейських компаніях?
Відмінностей насправді дуже багато, і я вам можу сказати, що я знаю не тільки як і європейські компанії працюють, а також як американські компанії працюють. Да? І тут особливість Європи в тому, що вона неоднорідна. Вона дуже неоднорідна. Кожна країна по-своєму будує, скажімо так, культуру продажів. Да? Умовно, для іспанців, якщо ви їм будете намагатися продати щось дуже швидко, це не підійде. Для них розмірений такий спосіб, вони не працюють у вихідні дні, в них інші пріоритети, вони не працюють поза робочим часом і так далі. І тут свій темп. Да? Також, звичайно, для того ж іспанського ринку дуже важливо знати мову іспанську. Вони майже не знають англійську. І тому, якщо на цей ринок хочеться вийти, то, ну, одразу всі ці фактори треба враховувати. Наприклад, на німецькому ринку вони трошки інші, вони такі чіткі, сухі і так далі. Вони люблять, коли все по справі, вони люблять, коли витримуються домовленості, вони люблять, коли є додаткові якісь, додаткова цінність, і вони дуже повільно приймають рішення і пускають до себе в роботу людей, які не з їхнього ринку, скажімо так. Да? Тобто їх треба ще переконати, що нам треба довіряти для того, щоб вони купили в нас. Ну, в нас або в будь-якого іншого контрагента з іншої країни. Французи, вони також дуже рідко, ну, вони дуже люблять, коли розмовляють їх мовою, і це є безперечним плюсом, якщо їх можна її використовувати. Є ще, наприклад, ну, слов'янські країни, вони дійсно щось таке приближене до нашого, але якщо ми кажемо про американський ринок, наприклад, то вони навпаки, порівняно з європейцями, вони швидкі, вони дуже добре розуміються в процесі продажів, вони можуть швидше за вас скласти воронку і зрозуміти, що і як. Вони здатні приймати рішення навіть на першій зустрічі, і вони звичні до того, що їм продають з першої зустрічі. Тобто не обов'язково розтягувати на 3-5 зустрічей.
порівняно з тими ж європейцями, які з першої ніколи не куплять. Вони готові до цього, американці, і для них це нормальна практика. Тому відмінності, безумовно, є, і їх треба враховувати. Але на це питання я би теж відповідала конкретніше, якщо б воно було задане про якусь конкретну країну, я би розказала все, що про неї знаю.
Згодна, все ж в європейських, ну також в американських країнах більш присутня бізнес-етика, домовленості і дотримання цих домовленостей, ніж тут у нас. Ну, на жаль, мій досвід каже так.
Я вам хочу сказати, я не погоджусь зараз з вами, <laughs> тому що я живу останні 3 роки за кордоном.
Так.
Я пожила в декількох країнах, в Португалії, зараз я в Іспанії, і я подорожувала в Нідерланди, в Німеччину і в Францію, да?
Так.
Ну і тут по інших країнах, які поблизу.
Угу.
І що я бачу про домовленості, це не зовсім так, принаймні для португалів і іспанців. Вони не дуже прив'язані до слів, які вони кажуть, і ці домовленості навіть треба враховувати те, що вони можуть бути не витримані. Німці так, вони дійсно і виконують, і очікують виконання домовленостей. Інші країни європейські, вони самі про себе кажуть, що якщо щось було сказано, то це ще не означає, що воно буде виконано. Тому порівняно, що ще хочу сказати, на захист українського бізнесу, що наш український сервіс, якщо він побудований ось так, як ми його відчуваємо, що він повинен бути, да, в Україні дуже багато прикладів компаній, які вже рівень сервісу підняли до рівня, який значно вище, ніж середній рівень у світі.
Так.
І тому, маючи такі компанії, ми всередині України знаємо, на що рівнятися.
Ну, це ми згодні.
І бізнеси, які будують свій рівень роботи з клієнтами, хоча б приблизно рівним тим найкращим прикладам, вони вже на декілька голів випереджують середньосвітовий рівень сервісу і середньоєвропейський. Тому тут нам треба віддати належне в тому, що да, працювати над цим, звичайно, треба, але ми вже дійсно молодці. Що стосується логістичної сфери, я не можу сказати, що в нас там якийсь видатний рівень сервісу. Все, що я зустрічала, на жаль, Логісти відстають від інших сфер українського сервісу в продажах. Це правда. Але порівняно з іншими країнами, ми в деяких випадках не так і погано вже <laughs> виглядаємо. Це як і плюс, так і можливість зростати для нас, тому що ми знаємо, куди ми можемо рівнятися і до яких висот ми можемо підніматися.
Чи відрізняється підхід до формування відділу продажу в Україні та в Європі?
Угу. Відмінності дійсно є, і вони пов'язані з тим, як будується взагалі бізнес-процес в різних країнах. Але що я вам можу сказати з огляду на компанії, які я бачу масштабуються зараз, наприклад, українська компанія, яка також виходить на ринки Європи. Підходи незначно змінюються, але дуже важливо мати людей, які працюють на локальному ринку, і вони є носії мови локальної, вони є носії також культури локальної, тобто вони розуміють, як розмовляти між собою. Тому що, наприклад, у балканських країнах вони дуже сильно схильні купувати один у одного, якщо вони мають спільних знайомих. Да? Тобто це така ключова історія, і вони перевіряють перед тим, як купувати, вони перевіряють, а чи є в нас хтось, кого ми всі знаємо, для того, щоб, якщо що, перепитати у цих загальних знайомих. Інші країни також мають свою специфіку і так далі. Але от те, що в системі продажів повинна бути CRM-система, телефонія, якщо ми про телефон розмовляємо, повинні бути інструкції, скрипти і так далі. Цей каркас, він незмінний і він працює на будь-якому бізнесі, як би ми не працювали. Може відрізнятися в залежності від каналів продажу, да, умовно, ми можемо залучати клієнтів в платну рекламу, ми можемо залучати клієнтів через якийсь LinkedIn outreach або email outreach і так далі. Ми можемо працювати з базами і все інше. Але по кожному з таких каналів, в залежності від різних країн, змінюється не дуже багато чого. Тому вибудувавши один раз систему на українському бізнесі, умовно, да, якщо ми візьмемо компанію, яка створила бізнес в Україні, якщо ви в ній всередині створите систему, то ця система буде працювати і на європейських ринках. Єдине, що дуже важливо, Використовувати одразу сервіси, які, наприклад, розповсюджені в Європі. Да? Якщо ми кажемо про CRM-систему, то не брати українську. Я буквально нещодавно відкривала портал, на якому всі грузи в українському бізнесі знаходяться, да? І він виглядає просто, ну, дуже погано. І, звичайно, якщо ми там на цьому порталі, ми це ніяк не масштабуємо на інший світ, тому що інші країни це не використовують. Тому нам треба користуватись тими порталами, які користуються в Європі, користуватись CRM-системою, наприклад, і IP-телефонією не українських компаній, там KCRM або там якісь інші, які створюються локально, а брати CRM-системи, які використовуються в Європі, тому що з ними легше буде інтегрувати інші сервіси, які вам будуть потрібні в Європі. Тому ось ці речі важливо враховувати одразу при масштабуванні, але загальна структура, вона приблизно однакова для будь-якої країни.
Згодна.
Як вам такий формат? Пишіть свої думки та запитання в коментарях. Відповідатиму. Пока-пока!